Мої дорогі водолії, я вітаю вас у 2025 році, я вітаю вас на своєму каналі. Давайте ми з вами зробимо невеличкий, коротенький таро-прогноз для того, щоб ви розуміли, яким цей 2025 рік для вас буде, в яких енергіях він пройде, які програми він закладе для вас в ваших фінансах, в сфері вашого професійного та особистого життя, яку задачу перед вами поставлять вищі сили і яким в цілому цей рік для вас буде. Звичайно, ми візьмемо пораду карти для вас, для того, щоб ви знали, як вам якомога комфортніше та безпечніше прожити цей 2025 рік. Я раджу вам подивитися іще прогноз по знакові вашого асценденту. Якщо ви не знаєте знак вашого асценденту, ви можете визначити його за допомогою будь-якої онлайн-програми, або ви можете звернутися до мене і надати мені свої дані, дату вашого народження, точний час вашого народження та місце вашого народження, і я вам допоможу визначити знак вашого асценденту. Тому що прогноз по знакові вашого асценденту, він доповнить прогноз по вашому сонячному знакові. Так, а зараз ми подивимося, яким цей 2025 рік для вас буде, дорогі водолії. Основна задача, яку перед вами ставлять вищі сили на 2025 рік. Основний фон цього року. Ваші фінансові можливості в 2025 році. Ваша професійна сфера, ваша робота або ваш бізнес. Так, зараз поправлю трішки. Ваше особисте життя в 2025 році. Головний подарунок 2025 року для вас. Головне розчарування 2025 року. Ваша боротьба в 2025 році. Так. І порада карт для вас. Порада карт для вас. Так. Давайте ми подивимось, яким цей рік для вас буде. По дев'ятці жезлів на дні колоди я вже можу сказати, що цей рік він буде підчищати ваше минуле. Він змусить вас провести свого роду чекап вашого минулого. В принципі, цей рік він у нас так і проходить під егідою карти 9, під старшим арканом відлюдник, який змушує зануритися всередину себе. І, в принципі, у вас такий рік і буде. Він так і буде занурений в себе, тому що у вас по центру випадає карта відлюдник. А карта відлюдник, вона зосереджує на духовному розвитку, вона зосереджує на вашому внутрішньому світлі. Ви повинні будете зазирнути в свою темряву для того, щоб віднайти своє внутрішнє світло.
І основна задача, яку вищі сили ставлять перед вами, це п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це матеріальна карта, яка говорить про те, що вам треба буде підекономити свої фінанси. Вам треба буде опанувати, можливо, комусь питання фінансової грамотності. Вам треба буде зробити заощадження. До всіх матеріальних витрат вам треба буде підходити із міркувань доцільності і практичності. Непрактичні придбання в цьому році, вони просто заборонені для вас, тому що у вас на фінанси випадає карта Ієрофант. Карта Ієрофант – це карта стабільних фінансів, але вона все одно говорить про те, що вам треба буде вести трішечки, можливо, навіть аскетичний спосіб життя, тому що по центру у вас карта Відлюдник. І відлюдник – це не про зовнішні опори, це все ж таки більше про внутрішній ваш світ, про те, що ви повинні будете підчистити своє оточення і зірвати маски з тих людей, які <clears throat> знаходяться поряд із вами, з тих людей, з якими ви працюєте або спілкуєтесь. Також ви повинні будете зняти і свою маску. І якщо ви прикривалися обгорткою матеріального світу, то 2025 рік він все ж таки спрямує вашу увагу всередину себе. Ви будете транслювати себе людям через свою освіченість і досвідченість, через свої таланти, через свій внутрішній світ. Весь рік, в принципі, у вас буде проходити по сімці мечів. І сімка мечів – це така карта, яка говорить про те, що ті шляхи, за якими ви раніше йшли, за якими ви працювали, тобто ті засоби, ті способи, ті методи, вони не будуть працювати. Вам треба буде знаходити якісь нові обхідні шляхи. Вам треба буде підключати кмітливість і логіку для того, щоб втримати аудиторію, наприклад, якщо ваша професія пов'язана з онлайн-консультуванням або із психологією. Або, наприклад, по королеві чаш, якщо ваша робота пов'язана із творчістю або якимось б'юті, або із б'юті, наприклад, сферою. По сімці мечів рік може пройти в роздумах про своє оточення, тобто ви будете підчищати своє оточення, ви будете для себе розставляти пріоритети, з ким ви хочете спілкуватися, з ким ви не хочете спілкуватися, тому що з багатьох людей по сімці мечів спадуть маски. Ви побачите кривдників, ви побачите брехунів та зрадників у своєму оточенні, і це буде для вас неприйнятно. Ви цих людей будете підчищати з свого оточення. Також ви передивитесь питання комунікації, пріоритетності комунікації. Ви підчистите з свого оточення енергетичних вампірів. І, в принципі, задача по п'ятірці пентаклів, яку перед вами ставлять вищі сили, це не тільки задача матеріального світу, це іще все ж таки і задача визначити, з ким ви будете проходити кризові моменти в своєму житті, і які люди будуть з вами поряд тоді, коли у вас немає грошей, тоді, коли ви не в ресурсі. П'ятірка пентаклів – це якраз карта, яка в цьому формулюванні і в радості, і в горі відповідає за кінцівку, відповідає за в горі. Тобто в 2025 році ви повинні все ж таки будете своє оточення вивести на той рівень, в якому поряд із вами залишаться дійсно ті люди, на яких ви зможете спертися по п'ятірці пентаклів, які вам можуть допомогти. Причому допомогти не тільки фінансово, а ще й морально вас підтримати. Тому що п'ятірка пентаклів – це іще і парна карта. Тобто це не тільки карта матеріальної скрути, це іще карта, яка чітко показує, хто із вами буде поряд тоді, коли вам буде погано. От таким чином, якби 2025 рік для вас відіграється в плані задачі. В плані фінансів я вам вже сказала, що в плані фінансів у вас буде абсолютно все стабільно. Просто вам треба буде правильно, коректно, розумно і досвідчено розподіляти свої ресурси. Комусь, можливо, треба буде витратитися на навчання, а хтось може запровадити свій, наприклад, власний навчальний курс. А в когось це може бути тільки офіційна зарплата, а в когось це може бути підтримка, наприклад, від існуючого партнера, або від батька, або від ваших дітей. В плані професійної вашої діяльності по королеві чаш ви можете розбавити її творчістю. Тобто, якщо ви зараз, наприклад, працюєте от суто з якимись матеріальними тільки аспектами, да, або тими аспектами, які взагалі не торкаються ніякої творчості, то у 2025 році все ж таки в вашій професійній сфері з'явиться якийсь творчий напрямок. По королеві чаш можна іще сказати і про запровадження власного бізнесу, але цей власний бізнес, він буде пов'язаний знову ж таки із сферою або консультування, тобто це робота із людською душею, або із б'юті-сферою. Далі, в сфері вашого особистого життя у вас якраз випадає по центру карта відлюдника, яка говорить про те, що ваше особисте життя для вас може відійти просто на другий план. В 2025 році ви більше часу будете присвячувати собі, роздумам, самоаналізу, роботі над собою. Дивіться, якщо у вашому житті зараз немає ніякого існуючого партнеру, то, в принципі, ця карта говорить про те, що він і не з'явиться. Але карта відлюдника, вона дуже часто говорить не про самотність, а про свободу, про те, що вам комфортно із самим собою, тобто вам цікаво із самим собою, тому що відлюдник – це розвинена людина інтелектуально. Ви можете займатися читанням, ви можете займатися медитаціями, наприклад, ви можете знаходити віддушину в якихось духовних практиках.
Якщо у вас зараз є існуючі стосунки, то ця карта, вона може говорити про те, що в 2025 році ви можете віддалитися один від одного. І, в принципі, це нормально, тому що якщо вам треба буде цей рік присвятити суто собі і роботі над собою, це нормально, ваш партнер має вас зрозуміти. Але ця карта, вона ще говорить і про те, що ви можете і розлучитися, але знову ж таки, ви можете розлучитися, тому що ви можете не співпадати по духовних цінностях. От про це карта Відлюдник. Головним здобутком, головним подарунком 2025 року для вас можуть бути якісь перспективи, які з'являться на вашому горизонті. Це можуть бути перспективи, наприклад, переїзду за кордон, або це можуть бути перспективи в роботі. Наприклад, у вас може з'явитися перспектива доповнити свій власний бізнес або запровадити іще якусь діяльність паралельно вже з вже існуючою. Основною втратою, тобто основним розчаруванням цього року по карті Колісниця може бути відсутність прогресу. Тобто, можливо, ви будете хотіти все швидко, але вас буде не вдаватися. Тобто карта Колісничий на розчарування – це про пригальмованість, це про те, що зміни, які будуть відбуватися у вашому житті, вони будуть відбуватися трішки повільно, тобто не настільки стрімко, як ви того хотіли. Або якщо ваше життя було дуже і дуже якби швидким, то в 2025 році воно може уповільнитися. І уповільниться воно саме от через цього відлюдника, через те, що все ж таки ви будете більше зосереджені на собі самій. Основна ваша боротьба в 2025 році полягає в карті Страшного суду. Страшний суд – це доволі глобальна карта. Ви можете просто опиратися тим змінам, які будуть входити у ваше життя. Ви можете опиратися тому, що із вашого життя будуть відвалюватися якісь певні люди. Якщо у вас зараз тривають якісь, наприклад, судові процеси, то ваша боротьба, вона буде якраз полягати в тому, що будуть от якісь перешкоди саме в цих судових процесах. Ну і також ваша боротьба, вона іще може бути всередині родини. То якщо вам захочеться усамітнитися в 2025 році і зануритися всередину себе, а вас будуть смикати, якби, да, ваші близькі, ваші рідні, для того, щоб ви приділяли їм час і їм увагу. Відповідно, да, ви будете розриватися, і це буде якби ваша боротьба в 2025 році. Але вам на пораду випадає карта Закохані. Карта Закохані – це карта партнерства, це карта балансу, яка говорить про те, що вам треба буде все одно знаходити в 2025-му баланс, баланс між матеріальним і духовним, баланс між собою і своїми обов'язками, наприклад, тими ж сімейними обов'язками. І якщо в 2025 році ви постанете перед якимось вибором, то цей вибір вам треба робити своїм серцем. У вас достатньо розуму, у вас достатньо інтуїції і внутрішньої пропрацьовки для того, щоб прийняти це рішення і рішення прийняти от саме серцем. Тобто цей вибір, він повинен іти від вашого серця і від вашої душі. От таким от буде 2025 рік для вас, дорогі водолії. Я бажаю вам, щоб він був для вас успішним, щоб він був для вас щасливим та продуктивним. Нехай всі ваші задуми та ваші мрії знайдуть шлях до здійснення якомога комфортніше та якомога безпечніше. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть мені коментарі, якщо ви вже розумієте, про що вам говорять ці карти, і відправляйте це відео своєму другові водолію для того, щоб він теж знав, до чого йому треба бути готовим у 2025 році.